Україна єдина і неподільна. Ці слова сьогодні вимовляють з однаковим патріотизмом як на заході, так і на частково окупованому сході країни. Нині, коли держава обрала шлях європейської інтеграції, питання соборності набуло особливого значення.
У Андрія Демиденка є гарні слова, що храм, дорога до храму починається із будівництва храму в душі. І тому соборність як єдність території, єдність населення має, так сказати, мабуть, сформувати в наших душах, душах українців якраз оце розуміння єдності, взаємодопомоги, коли всі за всіх.
День Соборності України відзначається двадцять другого січня. Саме тоді було проголошено акт воз'єднання Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. Громадські діячі перше відзначення цієї події вже у добу новітньої історії країни добре пам'ятають.
Це було якраз на двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді існував ще Совєтський Союз, Совдепія. І вперше, вперше за новітню історію вдалося українцям стати в той ланцюг зв'язку, який поєднує правобережжя і лівобережжя. Фактично, точніше, Наддніпрянщину та Галичину. Це був унікальний випадок в історії України.
І додають, за чверть століття по тому проблема єдності українських земель стає не менш актуальною.
Ці суспільно-політичні зміни, які відбуваються в останні роки в нашій державі, зростання громадянського суспільства, активізація громадських рухів і зміна політичної системи призводить до того, що якраз Україна стає незалежною державою, вона формується як держава. І головне, що кожен маленький українець, маленький в лапках, звичайно, але він усвідомлює себе українцем і усвідомлює, що він є центром політичної системи. І саме ми, українці, можемо змінити ті порядки, які є в нашій країні.